20 слухових апаратів іноземного виробництва було вручено учасникам бойових дій, ціна кожного з яких складає понад 2000 гривень.
Ну как же, я буду чути, що ну, вот, когда близко ты, то я слышу, а когда уже немножко отойду, вот так, я уже не чую ничего.
Хоч телевізор
Заступник Житомирського міського голови Олександр Бочковський наголосив на значенні цієї благородної справи.
Якщо ми раніше отримували місто один, два слухових апарата, да, то тут черга у нас зразу стане на 20 чоловік менше. Всього є 70. Да?
Після отримання апаратів ветерани дякували представникам органів влади, адже віднині їх життя наповнилося звуками, які ще нещодавно для них були недоступними.
з людьми хоч побалакаю, а то сидять баби, я вийду, нічого не слышу. І одна живу, хочеться з ким-то, бо телевізор не можу чути. Як включу, то сусіди ругаються.
Незабаром, стверджують у міській раді, слухові апарати отримають і інші ветерани.
Я думаю, що до кінця року ми ще 20 апаратів зможемо закрити і за бюджетні, і за позабюджетні кошти. Бюджет виконується, є додаткові надходження, про це говорив Володимир Михайлович на попередній сесії.